Вітаю всіх українців та друзів України. Які перші слова вимовляє маленька дитина? Мамо, тато, іноді дай. Ну, які ще варіанти можуть бути у звичайних людських родинах? Але це у звичайних та людських. А у російських, принаймні деяких, перше слово дитини – імперія. Якщо ви думаєте, що я вигадую дурниці, послухайте, що говорить Олександр Дугін на церемонії прощання з його донькою Дашею.
С детства просто чуть ли не первыми ее словами, которые, конечно, мы ее научили. Это была Россия, наша держава, наш народ, наша империя.
Нагадаю, Дар'ю Дугіну було вбито двадцять першого серпня. Її підірвали у автомобілі, в якому мав їхати її батька, натомість він сів у інше авто. Слід зазначити, що деякі коментатори сумніваються взагалі, що Дугіну було вбито. Еф ес бе Росії за два дні прозвітувала про те, що вбивство доньки одіозного російського пропагандиста та ідеолога русского міра організовано українськими спеціальними службами. Якщо чесно, про самого Дугіна я щось раніше чув, а ось про існування її доньки дізнався лише після історії про її загибель. Але, виявляється, вона була гідним нащадком свого батька. Це той самий випадок, про який говорять, що яблучко від яблуні падає недалеко.
В последнее время Дугины были на слуху из-за поддержки военных действий в Украине. Гибель мирных жителей в Буче Дарья называла инсценировкой. В июне она ездила в Донецк и Мариуполь, была на Азовстале. Журналистка заявлена одним из авторов книги «Z». Эта книга подается как сборник рассказов от участников и очевидцев, военных, мирных жителей, волонтеров и военкоров. Недавно вслед за отцом она попала в санкционные списки С Ш А и Великобритании. Дугин под западными санкциями с две тысячи пятнадцатого. В своих аккаунтах на соцсетях Дугина отреагировала на это танцем.
Але навіть за таких обставин важко уявити собі, що ес бе у буде витрачати дорогоцінний ресурс задля переслідування маловідомої пропагандистки. В Росії є чимало справжніх воєнних злочинців. Але Володимир Путін реагує на подію, нагороджує Дугіну орденом за мужність, а її похорон перетворюється на справжній шабаш російських пропагандистів. Очевидним є бажання демонізувати українців задля того, щоб виправдати будь-які майбутні злочини проти них.
Ну і як вишенка на торті. Заява лідера фракції ел де пе ер Слуцького про одну країну, одного президента та одну перемогу.
Одна страна, один президент, одна победа.
І цей слоган дивним чином перегукується із слоганом часів аншлюсу Австрії у тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році. Один народ, один рейх, один фюрер. І це вже співпадіння сенсу, вмісту та форми. Сучасна Росія – нацистська агресивна держава не лише за суттю, але вже й за формою. Справжня реінкарнація нацистської Німеччини. Четвертий рейх. Я просто хочу, щоб всі ми усвідомлювали, з ким ми маємо справу. Українці та друзі України, якщо ви мене бачите і чуєте, ви живі. Залишайтеся і надалі такими. За цим кланяюся. Побачимось!